Привіт-привіт! Ну як? Ви вже за мною скучили? Сьогодні я вам хочу розповісти продовження історії про нашого пухнастика. Ну, а по закінченню історії на вас знову буде чекати сюрприз. Тільки не перемотуйте. Давайте сідайте зручніше і ми розпочинаємо. Бачу, що ще не всі вмостилися зручненько. Ще чекаємо? А? Та то я жартую! Отже, розпочинаємо! Минулого разу ви слухали історію, де я вам розповідав про уроки у школі зайчика Пухнастика і про його родинну пригоду під час повіні. Сьогодні ми дізнаємось, що відбулось далі. До речі, я забув вам розповісти, що у наших звірят щодня у школі лише по одному уроку. Тож вчора у них був О Б Ж. Пам'ятаєте? Урок про основи безпеки життя. А сьогодні у них цілий день фізкультура! Класно, чи не так? Тож з самого ранку тітонька Плюх вчить звірят, як бути швидкими і витривалими. Намагаючись на початку уроку підлетіти і сісти на гілку, наша Плюх декілька разів плюхнулась, але щоб звірята не дуже реготали, як зазвичай, вона вирішила зробити це красиво. І у той момент, коли вона плюхкалась, то просто зробила перекид уперед. Так вона вигадала для звірят нову вправу з перекидом. Прям як паркур для звірят. А ви, до речі, знаєте, дітки, що означає слово паркур? Це слово прийшло до нас з французької мови і дає назву фізичній дисципліні, головною метою якої є подолання будь-яких перешкод на своєму шляху за допомогою своїх рук, але у нашій історії лап. От наші звірята і вчилися цілий день, як стрибати, бігати, лазити. Звісно, більчата були кращі у стрибках з гілки на гілку, лисички бігали швидше за всіх, зайчики були кращими за всіх у стрибках і хованню у кущі, кабанчики краще за всіх виконували біг з перешкодами і дуже часто ламали ці перешкоди. Їжачки були найкращими у скручуванні, ведмежата просто ходили і намагалися повторювати вправи, а вовченята зовсім кудись втекли з урока. Як заняття завершились, звірята пішли до річки і там побачили вовчат, які цілий день гралися у пісочні замки на узбережжі. Вмившись і напившись води, всі звірята зібралися йти додому. Однак одне непосидюче вовченятко захотіло їх налякати.
Тож, тихенько вилізши на гілку дерева, воно саме збиралося щось голосно крикнути, але гілка, оскільки була суха і стара, просто хруснула, і вовченятко впало у воду. На превеликий жаль, вовченятко до того ж не вміло плавати. Воно почало голосно скавчати і мотиляти лапами, аби вибратись з води, але його все далі і далі відносило, і воно все більше і більше ковтало води. Але, на щастя, раптом щось велике підхопило його і винесло на берег. У той момент якраз по узбережжю проходила мама ведмедиця і, побачивши лихо, одразу кинулась у воду і врятувала вовченятка. Вовченя подякувало ведмедиці і зрозуміло, що дуже необачно вчинило. Так, якби вовченя не пропускало заняття в школі, то напевно б знало, що потрібно остерігатися сухого гілля. Тож вовченя вирішило сумлінніше вивчатися і не прогулювати більше уроки. От і історії кінець, а хто слухав, молодець! Думаю, дітки, ви зрозуміли, що потрібно дуже обережно поводитись біля води, особливо тоді, коли не вмієш плавати. Краще у такому випадку перебувати під наглядом дорослих або інструктора. А зараз, як я і обіцяв, сюрприз! Я хочу показати вам фокус про зниклу монетку. Дивіться, бачите монетку? А зараз? Цікаво, як так трапилось? Зараз я вам розповім. Беремо стакан, беремо папір під колір основи, де ми будемо показувати фокус, вирізаємо по розміру стакану папір, беремо клей, приклеїмо і намагаємось повторити. Цікаво? Молодці! Мирного вам неба і солодких снів! До зустрічі!